<laughs> Всіх вітаю. Сьогодні у нас знову інтересні плюшки від інтернет-магазину інструменту Резерв. Так як я вам учора і анонсував, а у мене, як ви знаєте, вже всі добряче, все йде по плану, те, що я як ото планова економіка, знаєте, <laughs> у мене. Тобто я те, що планую, те й знімаю. Значить, що на цей раз ми будемо випробувати? А на цей раз ми будемо випробувати. На цей раз ми будемо випробувати сучкоріз. Дехто вже якби обрізав сад, дехто тільки починає. Це, ну, я маю в виду яблуні, груші там такі. Дехто починає тільки обрізувати, дехто вже навіть умудрився зломити сучкоріз. Не будемо називати, хто це був. <laughs> Це з моїх підписників, <laughs> ті, що постійно зі мною спілкуються. От. Так що, і от навіть вчора в мене було питання таке: посовітуй нормальний сучкоріз. Кажу, ну що я тобі можу посовітувати? Можу посовітувати тільки подивитися відео, яке я буду робити, бо тільки забрав, кажу, з пошти, ще тільки в руках потримав, а нічого до гіляк не підходив, бо ніч на дворі, кажу. От наступе, дождися утра, наступе відео зроблю і тоді подивишся. А так, кажу, в руках просто візуально добротний, а як там, кажу, це тільки покажуть тести. Значить, опять задача наша була і є по максимуму його потестувати, ці, ну, інструменти, які зараз ви все побачите, да, які прийшли. Ну, на цей раз я не рішив, не буду я портити інструмент, якби я його, звісно, потестю, так як ну, на камеру в прямому ефірі, по-справжньому. Зараз ми це все провіримо, потестуємо. Ну, ніякого металу і оцього всього я робити не буду. І, до речі, якщо він витримає все і буде нормально, значить, ми його ще й розіграємо, цей інструмент, який зараз буде тестуватися. Так що якось отак. Дивимося, що ж прийшло. На цей раз, як я вже й казав, прийшло, вчора отримав посилку вечором. Значить, я тільки приготував, розпакував. Нічого вам кажу з відповідальністю, що навіть зараз зніму чехол. Значить, отакий на обзор нам приїхав Отакий на обзор нам приїхав. Зараз я зніму камеру і вам більш детально покажу. Отакий сучкоріз чи гілкоріз, як кому зручно. Отак він виглядає, дивіться. Ось о. Алюмінієві ручки, телескопічні, кована сталюка тут, як я підозрюю, СК5. Коротше, будемо зараз ми тестувати. Зараз ми заміряємо його параметри. От, і все покажу і розкажу. Так, ну що, тепер наша якби задача порівняти оці два секатора і попробувати їх у ділі. Значить, у мене давно на хазяйстві є секатор Fiskars. Ось, бачите, Fiskars Quantum це L108. От. Значить, <coughs> ну, а це от той, що мені прийшов. Він, як воно написано на лезах тут. Ну, тут ось написано, бачите, да, Japan SK5. А тут виковано, зараз я його поверну, більш прочитаю вам. Виковано Drop Forget SK5. І це ми оцей надпис ми зараз заглянемо під мікроскопом, що там дійсно. І це фабричне чи що воно таке, бо так, ну, не дуже зрозуміло. Дивимося під мікроскопом, що воно. Так, і до вашої уваги показую штамп гравіровка, ну, штамп, що вибито на лезі, воно коване. А вибито там drop. Да, Drop Forget SK5. Бачите, це я вам під мікроскопом показую, що це не десь там якісь підворотні зроблено, а це на заводі оцей, ну, пресом штамп вибито. Точно так же, як і вибито на оригінальних. Зараз покажу. Ось, о, бачите? Італія. З другої сторони ось о, дує буї. Бачите, воно зроблено, тобто це не можна підробити ні в яких. Це тільки на заводі методом ковки робиться. Штамп. Так що лезо тут оригінальне. СК5.
Так, і так далі продовжуємо. Глянули ми, що воно. Зрозуміло, що це фабричне виготовлення методом ковки, штампу. Так що тут це не зроблено десь у підворотні. Будемо вважати, що лезо в нього добре. Ну, ще побачимо, як він буде різати. Давайте тепер по характеристиках пробіжимося. Значить, длина, да, до речі, <clears throat> до власників інтернет-магазину Резерв буде трошки таке, якби, прохання виправити в описі оцього секатора, виправити його дані, бо вони трошки не співпадають із заявлені характеристики з цими, що от зараз ми бачимо. Там написано, що він має длину оцих телескопічних ручок 70 880, але це не так. Тому що він має длину, дивіться, в зложеному вигляді він має 70, да? А коли ми розложимо ручки повністю, він має, показую вам на камеру, дивіться, він має метр. Тобто це є здоровий плюс. Трошки невірно написали. Тобто ви самі собі підпортюєте товар такими неточностями. Також написано, що максимальна товщина зрізу в нього 38 в описі. Но коли ми його отак розкриємо і поміряємо отут ось. От, дивіться, 55, це посередині я показую. Я можу навіть для прикладу, ось каналізаційна труба 50, дивіться, він спокійно її обхватує. Гляньте. Бачите, да? Дивіться. Так що виправляйте, бо це мінус товару. Так. Це секатор сучкоріз садовий телескопічний. Це оцей, що зараз я вам демонструю от інтернет-магазину Резерв. Значить, він предназначений для обрізання свіжих і сухих гілок з максимальним діаметром, як ну, заявлено в інтернет-магазині, 38. Ну, ми подивимося, зараз будемо тестувати і подивимося, наскільки він може, ну, перекусити ту чи іншу гілку. Да? От. Механізм храповий у нього, бачите, да? От. Доволі, якби, як на мене, то надійно він зроблений. Леза в нього виготовлені із дуже міцної сталі, яка <clears throat> Ну, стійка до тріщин, сколів. Це СК5. І, до речі, і стійкий до стирання теж ще ця сталь дуже добре стійка до стирання. Тобто держить вона дійсно заточку хорошо. Так що це так. Цей секатор, він, на відміну від мого Фіскарса, він, коротше, з ковадлом. Дивіться, показую вам. Ковадло в нього таке. Товщина отут цього ковадла, зараз я ширина. Я заміряю прямо штангелем, вам на камеру покажу. Дивіться, 13,5, 13,5, короче, міліметрів. Ширина оцього ковадла. Це теж є якби хорошим плюсом. У нього не може лезо скрутитися. Ну, тобто не так, як ось на моєму, ну цей теж якби не скручується лезо. Ну в нього трошки не такий механізм, дивіться. Бачите, він іде, заходить, ну як на звичайному секаторі він ріже. Тобто нема в нього ковадла. Ну зато в нього другі переваги. Ну він, бачите, цей телескоп, він аж на метр розкладається, а в зложеному 70. А в мене, ну, якби стала длина 80 сантиметрів від краю до кінця ручок 80 сантиметрів. От. Ну, зато він, у нього оригінальний механізм, оцей Power Gear, оцей зубчата, ну оці ось зуби. Бачите, ці? Отак ось буде видніше вам. І він забезпечує зусилля, яка прикладається, ну, у 3,5 рази більше, на відміну, ну, від звичних, до яких ми звикли, ну, такого плана гілкорізів. Тобто сили тут треба прикласти в 3,5 рази менше, щоб перекусити ту чи іншу гіляку. Якби. Ну, зато ще і <laughs> по ціні, якщо оцей, ну давайте так, я не буду озвучувати ціни. Оцей секатор, він у 4 рази дешевший, ніж оцей ось. По функціоналу зараз ми будемо пробувати тестувати, і я вам все покажу. Для цього я вже якби зрізав гілку горіха, бо яблуні в мене нема таких. Ось лежить, я притягнув, тільки що я її зрізав. Ось дивіться, вона навіть ще й сок пустила, ось мокра. Бачите, на кінці. Та й воно, дивіться, плаче, воно капає на низ. Свіжа гілка горіха. Вже я ось своїм фіскарсом я откусив ось його. Бачите, да? Откусана. От. Товщина цієї гілки, зараз я Поверну камеру, поставлю її на штатив. Ну, нормально, щоб вона стояла. І будемо тестувати. Так, значить, ставимо камеру. Ось все, поставили. Зараз ще приближу трошки, щоб було видно. О, і зараз я вам покажу товщину цієї гіляки, яку я відкусив. А відкусив я, дивіться, що я тут відкусив. Бачите, да? 53,97. Це я відкусив. І ось, навіть тут ось я міряю, дивіться, піднімаю гіляку, щоб ви бачили, що так воно все є, нічого тут, ніяких маніпуляцій. Ось о, немає, все тут правдиво і красиво. Даже показую так, що висить секатор. І так, починаємо наше тестування. Значить, дивіться, беру оцей ось секатор. Я знімаю сам, мені не дуже зручно, да? Я зразу буду вам заміряти гілку. От, давайте оце. Зараз я камеру, щоб і я бачив, що я тут роблю. Значить, ось я тут, дивіться, заміряю, показую вам. От. Побачили? А тепер я пробую тут і откусити його. Бо заявлено було 38, да? Дивіться, воно пролітає сюди со свистом. Дивіться, откусив. На ура. Зріз. Ось о, чистий. Все як годиться. Ще раз заміряємо. Показую вам, піднімаю. Ось все. Ой. Коротше, нічого не помінялося. Все класно, все зручно, все чітко. Откусив він. Тобто він вже откусив більше, ніж заявлено. От. Беремо мій, зараз я вам оцим і просто понять, який з них. Та сама, дивіться, рядом прямо беру. Та ось отаку. Щоб колечко було таке сантиметра 2. Отак ось. Показую.
Ні, тут взагалі як діти в школу, це навіть ніяке зрівняння не йде, звісно. Ну тут і ціна його відносно цього, я ж вам сказав, у 4 рази. Він ось, бачите, откусив хоча б що. Йдемо далі. Значить, пробуємо куснути ще товще. Так, ложимо цей. Пробуємо цей. Зараз я, мабуть, зразу ось ставлю, откусю, а потім візьму на камеру та заміряю, щоб ну, на камеру бачили. Значить, нагадую, що це горіх. Откусив. Ось ложу, дивіться. Ось горіх. Горіх — це дуже тверда деревина. Дивіться, значить, заміряємо 93. Ось. 93 міліметри. Чи це <laughs> 43 міліметра я откусив. Ось з цієї сторони. Я думаю, що не стоїть. Якби, може, він і 55 откуса легко, бо він стає легенько. Ну, не буду я його на 55 мучить. Ви бачили два зріза, менше там взагалі якби немає сенсу різати, бо він його буде різати. Ну, давайте так для відео покажу, що менше він буде різати. Ви навіть це дитина зробить, ось що суха гілячка, ось що мокриці, воно просто навіть він не ощущає. Оце діло. Дивіться. Оп. Ну, тобто до 38 42 він ріже. Нормально. Ручки витримали, все, гляньте, нічого не зігнулося, усе нормально. Не знаю, як він себе поведе. Ну, я думаю, що для товщого є ножовка, да, у нас у всіх. І не треба ерундою займатися. От. Так, ну що, зайшов я ще в сад, ось яблуня у мене, стара яблуня, її теж гіляка йде донизу, вона тут мішає. Зараз ось заміряю її. Так, дивіться, показую вам. 34,6. І ручки, обратіть увагу, що ручки я закрив, не на всю длину, а так от зараз в закритому вони стані, вони <clears throat> секатор усього 70 сантиметрів. Це, дивіться, я його так от беру на камеру. От що, це 70 сантиметрів зараз. Дивіться, все упало. Дивіться.
Важкенько, звісно, бо тут нема того механізму, як у мене, отих зубів. Ну, а ріже доволі таке. Зріз чистий. Геть, абсолютно чистий, як заполірований. Тобто це отак. Так, доніс я вже сюди в двір, приніс до кучі. Показую ще раз. Ось закритий секатор. Да, я ось беру, тут оце 34. Дивіться, откусив. Ось. Отакий зріз. Поліровано. Бачите? Ложу цей, беру свій. Ну тут, звісно, зрівнюватися некоректно, тому що за счет цієї функції тут, вроді би, тут дитина буде його кусати. Ось дивіться, тут навіть, ну, взагалі можна, ну, не знаю, двома. Ні, <laughs> це геть неправильно і некоректно порівнювати ці два секатора. Ну, коротше, ми це і не будемо. Які гроші, так, ну, такий секатор, це навіть не порівнюється, бо це для жінок і дітей, мабуть, він той Фіскарс. Ну, мене це цікавить, наскільки сказали потестувати, тестуємо. Яблуню кусає все на ура. Ви бачите, я тут не прикладаю яких-то таких уже зверх сили. Все працює він нормально. Давайте ще із закритими ручками попробуємо тут ось оцей ще горіх перекусити. Ну я не знаю, чи хвата в мене сили. <clears throat> Не хватає в мене, бачите? От і все. Не хватає в мене сили. Загнав лезо до половини. Ну далі я не зміг горіха перекусити. Показую так, як є. Ну, для цього потрібна пилка. Для таких речей. А своїм 80 сантиметрів. Дивіться. Без всяких зусиль. Ви побачили, да? Не знаю, видно там на камеру, бо вона розвернута від мене. І я не дуже бачу. Давайте я ще трошки її приподніму. Може отак ось. Я вам показую, які я прикладаю зусилля. Тим я не зміг, а цим. Ось, дивіться, побачили, да? І ще раз показую. Дивіться, ще товще. Це що іменно 55. Бачите, йому нічого абсолютно немає. Він це все розкусує. На цього сили не хватає. Боюся, що якщо я його роздвину, на горіхи я його можу ручки відломити. Не знаю, може вони й видержуть. Ну, робити я цього не буду. Хай людина Ми його розіграємо, отак ось, як він є. От, я його витру ось тут. І все. Нічого він більше не юзав, ніякого металу, ніякого нічого. Ми його розіграємо, і хай він людині якийсь приносить користь, як ми його маємо спортити. Бо для таких речей це вже пилка є. Ножовка по дереву. От, ну, або хіба що такий, ось як я вам показав. З таким механізмом. Бо з таким механізмом кусати вам не нужно. Так, ну і мій коротесенький такий вердикт відносно оцих двох гілкорізів, що ви бачили, що приймали участь і цей. Оце мій, що був на хазяйстві ще давно, ще до того, як я став ютубером, да, він у мене вже був. Що хочу сказати, значить, дуже шикарна річ, він найпотужніший являється в цій лінійці фіскарсів. Ну, може, є ще длінші там трошки, є L109, да, от, ну, він там біля 5000 коштує і в нього наковаленька, він оце відрізняється, а тут наковаленька стоїть. Все, ну, чіпляється, знімається, коротше. Оце їхня різниця. По ціні ручки так, точно так же само все зроблено. Тобто механізм такий же. Дуже шикарна річ, ну сильно дорого. От давайте тепер конкретно за це, що тестували. На свої кошти нормальна, нормальна геть річ. Лезо понравилося, різ у нього чистий, нічого тут не гнеться, нічого не це. Ручки добротні, алюмінієві. От, бачите, воно ще й виходить, що телескопічні, ручка в ручки, що ще й усилює якби його, да? От, згинання. При своїй длині, ну як у зложеному стані, да, я вам показав, що він прекрасно кусає що горіх, що яблуню. Було ось воно, це все лежить до 38, ну 35 це отак от, ну просто шикарно. Навіть з отакими ручками не роздвинутими, він все нормально якби кусає і зломить, я думаю, тут, ну, вряд ли чи він зломиться на таких гілках. Звісно, якщо ви запхнете, так як я вам показував, 50-й горіх, то да, в мене сили не хватило, от, щоб його перекусити. Ну тут, <laughs> знаєте, якби, навіть якщо б хватило сили, то могло б звернутися щось десь, бо з дуру можна що угодно зломити. Ну, його золота, оце якби товщина різу, це десь я рахую, от Так як там і заявлено, там було 38, то може і малося на увазі, що можна його, ну, може на м'які якісь породи, там на липу, вербу можна його засунути, звісно, чи на ліщину, то він там і 50 кусне без проблем. Ну, от на яблуня, такі тверді породи, яблуня, горіх, оце його ото 35-38, оце так, щоб його не поломити і служив він довго. Ну, як мій висновок, із 5 балів він, ну, десь, ну, 4 залізобетону. Ну, він і коштує ж, звісно, я вам сказав, по зрівнянні з цим у 4 рази дешевше. То якось, ну, для бюджетного варіанту саме те. Для хазяйства за 1000 гривень. Так що, кому потрібна така річ, проходимо в магазин Резерв, посилання під відео. І кажемо, що при замовленні, що ви прийшли по промокоду від Геннадій Виноград з каналу, і вам буде 7% знижка на любі сікатори, ну, садовий цей інструмент. Так що якось оце отак. Ну що, <clears throat> накусали ми трошки, да? Тут ось оцих дров, коротше, нарубали горіх і яблуня. Оцима двома сучкорізами чи гілкорізами, кому як зручніше. От. Ну, на цій ноті, я думаю, що нам, ну, вже пора завершувати відео. Робимо, надіваємо чехол на цей. Значить, оцей сучкоріз. Дивіться, ще раз. Нічого йому не зробилося. Всі ви бачили на камеру, що він робив. От. Ми його розіграємо. У мене ж на каналі від магазину Резерв. Посилання на цей магазин буде в описі під відео і в закріпленому коментарі. Так що для участі у розіграші оцього сучкоріза, гілкоріза, да, <laughs> потрібно бути просто підписаному, написати коментар і поставити подобайку. От і все. Через день ми його розіграємо від сьогоднішнього дня. А на цьому буде все. Хочу ще подякувати своїм, якби, підписникам за те, що ви всі пишете, коментуєте. Хочу подякувати особисто Федоренко Федору Панасовичу. Він підтримує мій канал. Без підтримки, знаєте, нереально, ну, держать, випускати відео в такому темпі. Ці всі кошти йдуть чисто на розвиток каналу. Якщо хтось думає, що вони там космічні, ви помиляєтеся. От. Ну, які б вони не були, вони все одно якби допомагають мені підтримувати мій канал. Так що я вам усім дякую, всім спонсорам, всім підписникам. От. На цьому все. Приймаємо участь у розіграші. Через день ми розіграємо його, ну, в мене ж на каналі. Так що слідуюче я зроблю друге, щоб не затягувати цей ролик, і так получився вже длинним. І щоб не затримувати ваш час, оце ще тут багато ще речей є. Ось, о, дивіться, показую. Отакий ось є, бачите, дивіться. Тоже ж ті самі бірки. Japan SK5. Розберемо, що це таке, розберемо, що це таке. Дуже хороша річ. Ви будете здивовані 100%. Розберемо, що тут ось у цьому. Ну, це в наступному відео. Зробимо ще завтра, я зроблю відео, продовжимо це другу частину. Я покажу оце, порівняємо там. Ну, коротше, це все буде завтра. А на цьому все. До побачення, до наступних відео.